Всіх вітаю із магазина Sinsay. Sinsay Одеса. <laughs> Так пишуть зараз, мабуть, у всіх містах. Напишіть, у вас також там пишуть Sinsay Запоріжжя чи Sinsay Дніпро. Дуже цікаво. Я хочу розказати вам і показати сьогодні у огляді, що йде така акція до 26.02. Вона діє по всій території України на весь товар з червоними цінниками. Все, що ви берете по акції, от є червоний цінник, чи ви берете дві речі по цій акції, ви получаєте додатково 40% знижки. Якщо ви берете більше, то ви додатково на три речі получаєте 40% знижки. В цьому огляді в мене буде виключно огляд на товар дитячий для хлопчиків, дівчаток, підлітків і для дітей. Дуже багато зараз товару для дітей. Це, ну, мені здається, цікаво, дітям купляєш завжди більше речей і тим паче з такими знижками. І в тому числі і аксесуари. От, наприклад, такий браслет гарненький для дівчат. Він коштував 119, зараз коштує 49 гривень. 34% знижки на нього, і ви додатково також получаєте, ну, 40, якщо будете брати дві речі. От, наприклад, ще можна взяти ось такі краби, 39 гривень, 74% знижки. Дуже багато знижок саме в відділі аксесуарів для волосся. 119 ось такий коштував, зараз 29, ось всі вони по 29, шпильки різні, такий гарний дуже набір, багато тут різних заколочок, 79 гривень, 64% знижка. Навіть ось такий, як з бантиками, з прикрасами, 119 гривень, 46% знижка. Ось по 129, 5 в наборі аксесуарів. Так, далі переходжу у відділ. Ну, буду все по черзі показувати. От як в мене буде. Спочатку тут ідуть дитячі речі, дитячі аксесуари, потім ідуть хлопчики, потім ідуть дівчатка. І ось ми бачимо, ось оце при покупці мінімум двох акційних товарів до 26.02 ви получаєте 40% знижки. Наприклад, підходимо. Це дитячі речі. Оце цей набір от із двох речей, шорти з футболкою. Він коштував, бачите, розмірів дуже багато, взагалі багато товару. 79, це на нього і так іде 50% знижка, і додатково буде 40, наприклад, якщо ви візьмете іще ось такий набір. Оце дуже, до речі, симпатичний. Ось такий набір симпатичний. Розміри вказані, які на кожному товарі, на який це вік йде. Ну, тут трішки заклеєно, а так зазвичай все видно. Ну, 122 см, 6-7 років або 3-4 роки. 169, ось оцей набір коштує із двох речей зі знижкою. Зверху ось така, як пайта, як махрова така по дому ходити. Симпатична, яскрава, з капюшоном. Вона коштує 169, на неї йде 63% знижки. До речі, дуже симпатичні ось ці пайти. Гарненькі, приємні на дотик.
Далі проходимо. Що тут іще? Дивіться, для дівчат-підлітків навіть є бюстгальтери, маєчки. Ну, це без знижок. Так, я просто відволікаюсь, якщо щось бачу, що цікаве, раніше не показувала. Бачу такий набір 99 гривень, також з двох речей. Коштував він аж 339, 71% знижки. Оце вважається, що зимова колекція і на неї розпродаж такий великий. І він же закінчиться 26-го, там у них вже буде з весни, ну, новий завіз товару. 119 гривень, це вже як більше для дівчаток, з сердечком в рожевому кольорі. Тут знижка 56%, 129 гривень і 129, он зверху така біла, як кофтина з рукавом і такі штани. Ну, такі не теплі, звичайні, скажімо так. Так, дивимось, може тут щось є зі знижками. Білизна. Білизна вже нову позавозили, я так розумію, це все йде без знижок. Не бачу на знижках. Далі проходимо. Угу. Тут у нас взуття для дівчат, дуже багато, яскраве таке, блискуче. В цьому я не бачу знижок. Будемо переходити там, де знижки. Так, нагадую, що всі шапки тут 29, 129, які просто величезний вибір, 49. І якщо мінус 40 порахувати, ну, буде дуже-дуже дешево. Це для хлопчиків. Ось така пайта трьохкольорова, 169 гривень, 23% знижка. А там іде з капюшоном. Показую. Також, мені здається, зі знижкою, але я не впевнена. Так, зі знижкою 129 гривень. Така змійка в неї товста. Ага, на флісі. І 99 іще ось така тепла. Ух ти, як вона зроблена, цікава, до речі, 99 гривень зі знижкою. Весь верхній одяг, то зрозуміло, що все йде на знижках, 359 гривень. Це 55% знижка на ось цю куртку. І ще й товар приходить, і ще вони його, бачите, розставляють і розставляють. 399 гривень коштують такі на хлопчиків чоботи. Коштували вони 709. Ой, навіть на чемодани такі знижка. Якщо хтось хотів для дитини купити чемодан, то є нагода ще 40 зверху отримати. Ось такий чорно-білий гарний чемодан 899 на 4 коліщатах. Так, молнія з цієї сторони. Ну, ви бачите, по колу так молнія, все класно зроблено, до речі. І додатково можна отримати знижку. Мені здається, що Марвел іде без знижки. Так, оце Марвел іде поки без знижки, 1199. Ці черевики для хлопчиків ідуть зі знижками 459, 62% знижки. Такі ось помаранчево-сині черевики. Багато джинсів, так, для хлопчиків. Таке взуття ото красиве. Дуже прийшло, гляньте, таке як з джинсовим. Тут штани 129 для хлопчиків, зелені з чорним, 219 гривень також.
Тут багато ще речей висить на знижках, 41% знижки. Тут ідуть дві кофтини в різних кольорах, 159 гривень. Так, вони міксують все, знижки і не знижки, все якби. О, 99 навіть отакі штани. Слухайте, класні для хлопчиків-підлітків. Це на 146 см, на 152, на 158, дуже багато розмірів. Це мені подобається, так вони зроблені з чорним кольором. На них знижка і так 63%. Далі така кофтина для хлопчиків. Це щось тут, ага, 289 гривень коштує. Вона йде з капюшоном, тут вона йде на флісі. Так, хлопчики, тут навіть розписано 134, 170 сантиметрів, хлопчик там 98, 140. І далі вже починаються дівчата. Дівчинка 134, 164 сантиметри. Светр на дівчинку 289 гривень, якась невелика така знижка на нього 31%. Бачите, джинси попривозили на дівчат. Штани такі кльові також. Цікаво, ні, вони йдуть без знижки, 389 гривень коштують. Ну, зараз доберемось до знижок і до дівчат. Всі ці чоботи я вже дивилась, залишились одні, мені дуже сподобались. В чорному кольорі якось вони так якісно зроблені. Ну, виглядають на вид класно. Затягуються, ну, може, десь у когось будуть і інші розміри. Отут саме 38 чи 33. 33, начебто, щось не може, чи 35. А, 33, да. Класно, як зроблені. Тут як шкіра. Ну, мені подобаються. Вони 289, а коштували 659. 56% знижка. Дуже класні. Тут дивимось на цю кофтину. Так, ух ти, 169. Ось вона йде на такій змійці. 169, 63% знижки. Я люблю демократію з сердечком і з капюшоном. Ага, отака куртка 459 також зі знижкою йде. Ну, зрозуміло, і штани отакі утеплені 269. Ну, все це тому, що вже зимове, ну, звичайно ж, розпродають. Тут черевики йдуть для хлопчиків по 359 гривень. Ні, для дівчат, чому для хлопчиків. З одинорогом 359 гривень. Багато залишилось їх. Тут вони на таких, да, липучка, ось так утеплені. І комбінезони якось уже ці показувала, навіть запам'ятала, мені вони сподобались в іншому магазині, правда, показувала 359. Там, мені здається, ще в розовому, ну, в рожевому такому кольорі були. Тут і лампаси, вони такі як блискучі. З цієї ж колекції куртка, ну, мені подобається, що вона така як блискуча. 359, 55% знижка на цю куртку.
269, ось таке взуття, до речі, це на весну, це не зимове. 41% знижки, 32%, ой, 32 розмір, 31, 30. Багато розмірів залишилось. Ось так воно зроблено. Мені здається, виглядає чудово. Лофери, скажімо так. 269, 41% знижки. Це також продовження для малят. Дивимось. Ой, така гарна куртка, я раніше її не бачила. Гляньте, як красиво зроблена. 289 гривень. Аксесуари також сюди міксуються. Ось такі обручі з вушками 39 гривень. Ось такий 69. Далі тут і резиночка, і вушка 69 гривень. Резиночка, до речі, прикольна, м'яка також з вушками. Можна брати дві речі з аксесуарів, також отримати знижку. Отримати, а не получити. Так, тут без знижок іде. Ой, таке оце пальто стильне. 399 гривень і дуже приємного кольору. 43% знижка. Далі вся куртка на весну, вона така на флісі, не утеплена, прям 399 гривень, 43% знижка. Ух ти, які чобітки, слухайте, от ні разу їх не бачила чомусь. Симпатичні дуже, 519 гривень, 21% знижки. Симпатичні, не знаю чому, якось я їх не бачила. Так, це рукавиці. Рукавиці, мабуть, зі знижками повинні бути. Угу, 69 гривень. Рукавички ось такі. А це взуття, що у нас іде зі знижками? Ні, це йде без знижок. 459. Такі як балетки на весну. Тут для дівчат є навіть такі сумочки з метеликом. 219 гривень. Далі. Так, перейду туди, тут на знижки ще щось. Оці 219, чорні такі з фіолетовим. І зверху ще така на ремінці сумочка для дівчат 79 гривень, 64% знижки. Коштувала вона 219 гривень. Також ось така сукня для дівчат, 55% знижки. Покажу, як вона тут. Не сильно вона утеплена. Ось так зроблена. 99, коштувала 219. Є ще в такому кольорі. Зараз глянемо. Такий колір. 169. Тут 37% знижки з Мікі Маусом. Дуже класно. Мені здається, тут оця, як сказати, оборка, вона просто більшого, ну, більш мені подобається фасон з цієї сукні. 169 гривень коштує. Далі ще третій є колір. Все-таки треба дістати, показати. <laughs> Також класна. Так, скільки коштує? Ага, 99 гривень також. Ось така сукня на дівчат.
Тут на змійці, ну, можна сказати, худі. Ось така вона, ну, така тоненька, ну, не утеплена. 99 гривень, 63% знижки. Тут дві пари, три пари лосін за 169 гривень. Причому ще й з малюночками вони. 169, ось тут з малюнками йдуть. Да, і в горошок. 69 от одні такі коштують. Гарно зроблені внизу. 69 гривень, 68% знижка. О, яка цікава, 189, 35% знижки. На гудзиках, навіть на таких кнопочках. Угу, з карманчиками. А тут іще йде така з медведиком. З ведмедиком. 169 гривень, 50% знижка. Ще мені подобається якось якість подобається цієї кофтини. По відчуттям приємна. Так, ось це що сукня 169, також іде на знижці. Ось ця рожева. Ага, вона, це, до речі, о, це за 169 такий цілий набір. Лосіни і така, як туніка, скажімо, да, як сукня, туніка. Оцей набір 42% знижки, 169 гривень. Це сет із двох одиниць, за нього й ціна, і дуже багато розмірів. Тут 79 гривень, це серія Disney. Кофтина, знижка 53%. Ще якщо порахувати 40, то буде дуже-дуже файна ціна. З цієї сторони зі знижками я не бачу, тому так не показую. Так просто покажу от з нової колекції, що тут є. Оця гарненька дуже кофтина, прям дуже приємна. І такі класні поприходили джинси, взагалі дитячі джинси, Sinsay для дівчат. От, наприклад, джинсовий цей сарафан. Ще просто клас, такий цупкий, дуже гарний. От мені подобається взагалі у них. Не знаю, класно хтось, от, мабуть, якийсь дизайнер особливо, ну, окремий робить для оцих, для дівчат саме. Так, 459 я показала, а що ж по взуттю ще? Угу. Так, з цієї сторони ось я не показувала, це для хлопчиків 99 гривень, 34% знижки. Це Халк. Ага. Ой, навіть я їх якось дивилась, це кіно, а не пам'ятаю, як вони всі називаються. Тут 289, ось такі штани, вони на підтяжках. 64% знижка. О, 399, така куртка гарна, 43% знижки. Дуже прикольний колір, як вона так зроблена. Цікаво, переливається. Ага, тут взуття. Отакий колір також. Глибокий такий, знаєте, фіолетовий, бусковий, красивий. 459, не зимове воно, а таке от звичайне тут.
Кросівки такі високі, можна сказати, 459, 50% знижки. Є майже всі розміри, бачу. Тут взагалі в цьому Sinsay великий, ну, багато товару, дуже великий сам по собі Sinsay. Ну, не всі такі Sinsay. От я в Аркадії була, там набагато менше Sinsay. Тут також дитячі речі йдуть зі знижками. Ой, такий же комбінезончик, 159 гривень, 33% знижки. Ага, з Мікі Маусами гарненько зроблений. Ось оці я показувала в коробочках, можна комусь на подарунок по 169. Також <laughs> такі штани маленькі, 69 гривень коштують зі знижкою. І ще ось на малечу ось така річ, 79 гривень. Це 53% знижка. Так, також є дитячі ремені. Я й не бачила ніколи, по 49 гривень ось такий ремінь. 67% знижки. Ось такий більш цікавий ремінь. Це без акції 169, а такий 69 на акції. Ось такий метелик 39 гривень, 51% знижки. Так, ну зрозуміло, що на всі рукавички 49 гривень, на всі ось оці, ну, зимові вже так можна сказати, шарф ось такий 29 гривень для дівчаток, 49 гривень, шапка і шарф ось в одному кольорі 129 гривень, то дуже багато знижок, це, ну, зрозуміло. Ось така кофтина 99 гривень для хлопчиків, 63% знижки. Я буду на цьому закінчувати. Я хотіла вам показати цю спеціальну пропозицію, яка діє по всій території України у всіх магазинах Sinsay. 40% додатково при покупці мінімум двох акційних речей. Неважливо, з відділу Home, чи з дитячого відділу, чи просто одягу. От все, що ви бачите з червоним цінником, берете дві пари однакових носочків і 40% знижки на цю суму получаєте. Носочки, бачите, також всі йдуть зі знижками дитячі, 99 гривень, 29, ось такі дуже гарненькі, там з китицями, прям 76% знижка на них, а так вони взагалі коштують 29 гривень. Причому є з чого вибрати. Також у відділі для хлопчиків є також знижки на носочки от 59, або у відділі білизни 29 гривень. Дивіться, коштувало 119, 76% знижки. 76% знижки, 3 упаковки білизни для хлопчиків різних кольорів 29 гривень або 99. Я на цьому свій огляд Sinsay буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.